У мене артроз колінних суглобів. Часто на прийомі я чую це від своїх пацієнтів. Давайте розберемось, що ж це таке і як його лікують. Суглобовий хрящ зношується та поступово стоншується. Його поверхня набуває шорсткої структури, на ній з'являються потертості і тріщини. На деяких ділянках хрящ часом руйнується. Ну це так, по-медичному, а по-простому це біль у колінах при ходьбі, набряк та деформація суглобу. Звичайно, у гострому стані призначається медикаментозне лікування, а у період ремісії для підтримки дуже раджу лікування на санаторному рівні. При огляді пацієнта і після оцінки додаткових обстежень призначаю лікування найбільш ефективне для даного стану. Санаторій «Теплиця» дозволяє призначити комплексне і результативне лікування, яке починається з термальної води. Басейн чи активні витяжки з навантажувачами для колінних суглобів, які покращують рухливість суглобів та збільшують міжсуглобову щілину. Після чого, до речі, пацієнти залишають свої милиці прямо в санаторії. Широка база фізіотерапія, теплові процедури, парафінозакритні та грязові аплікації дозволяють покращити кровообіг та посилити відновлення хрящової тканини. Підводний душ-масаж в комплексі з гідрованнами, це скипідарні, сірчані і для м'язів та суглобів. Вони стресують ваше тіло, після чого починається інтенсивне відновлення всього організму. Додатково фіточаї з сабельнику, лікувальна фізкультура, плавання в мінеральному басейні, ручний масаж та емоційний відпочинок забезпечать вам відновлення організму і покращать стан ваших суглобів. Легкої вам ходьби без болю.